Дорогі друзі, сьогодні ми вчергове зібралися в прекрасній нашій організації «Лазірки Безмежність», де проводить наш черговий етап нашого, е, нашого постійного дійства по постійній реабілітації е, людей з інвалідністю. Е, тому зараз я не хочу бути якби одним тільки монологом про це все розказувати. Ми для вас створили підбірку е, вражень наших учасників нашого змагання. Тож дивіться, вирішуйте, що і як, і хай з вами завжди буде сила духу.
Ну, по-перше, представлюся, я голова ОРО і громадської організації людей з інвалідністю. Привело сюди нас те, що ми всі раді зустрітися знову. По-перше, ми давно один одного не бачили. По-друге, фізична реабілітація і е, духовний стан наш, підтримка наша, ця душевна і духовна, це дуже має велике значення. Е, дуже приємно взяти участь і відчути, що ти ще щось можеш, що ти щось зробив, що ти маєш ще сили і домашня, домашні тренування теж свої, свою користь дають. Дуже приємно знову відчути оцей смак і перемоги, і участі, дружби нашої, нашої сили духу, яка нас тримає і підтримує. І дуже дякую організаторам, і дякую нашому незмінному керівникові Чумаку Сергію Андрійовичу за те, що він допомагає і сприяє всіляко цим спортивним змаганням. Дуже приємно відчути і побачити нас усіх і знову, і дуже радісно ну, побачити знайомі обличчя, друзів, знайомих. Хочеться дуже набагато більше цих спортивних змагань. Ну, військовий час, я думаю, і так добре, що ми можемо проводити. Дякуємо нашим захисникам, що ми можемо, можемо проводити ці змагання і цю фізичну свою реабілітацію. І запрошуємо всіх військових, які постраждали і які мають інвалідність, щоб вони до нас долучалися і брали участь. Хлопці, пересильте себе, і дівчата, пересильте себе і приходьте до нас на змагання. Побачите, це буде дуже, дуже вам великою підтримкою і віддушиною у ваших, у ваших таких душевних на, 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 як його, напрузі, душевній напрузі, такій, яка відбувається у ваших душах. Побачите, це наскільки ми себе позитивно, наскільки ми себе відчуваємо краще, веселіше, наскільки, я ж кажу, ми спілкуємося, дружимо і це, і знайомимося знову і знову з новими людьми. Будь ласка, ми будемо раді вас всіх побачити. Я взагалі була дуже рада всіх бачити. Дякую вам за ефір і дякую за те, що ви у нас усі є. Всім бажаю, щоб ми довго і щасливо жили.
Що привело вас сюди на наші змагання?
Доброго дня, Лазірки. Ми приїхали з Лани, е, Кисельов Сергій Іванович, о, пі- шістдесят два роки. Приїхали отримати, познайомитися, о, е, по змагань, у змаганнях прийняти участь, поспілкуватись і також отримати позитивні м, результати, щоб, ну, позитиву, набратись позитиву від змагань.
Скажіть, яке ва- ваше враження від сьогоднішньої події?
Я є Лідія Матвієнко, начальник відділу соціального захисту населення Новооржицької територіальної громади. Сьогодні на теренах нашої громади в селі Лазірках проходить обласна спартакіада громадських організацій осіб з інвалідністю Полтавщини. Враження в мене надзвичайно чудові. Багато людей зібралося тут з обмеженими можливостями, які ведуть активний спосіб життя, які віднаходять сили і час для занять спортом. Я їм за це вдячна. Наша територіальна громада вже другий рік поспіль підтримує фінансово нашу місцеву громадську організацію осіб з інвалідності «Лазірки Безмежність». І ми сприяємо, щоб вони займалися соціалізацією мешканців нашої громади. Щиро їм за це дякую. Дякую Сергію Миколайовичу і всім членам нашої громадської організації. Я вважаю, що сьогоднішній захід дуже потрібний і цікавий, що всі учасники заходу отримали задоволення і гарний настрій, і поїдуть з, гар... з гарними відчуттями. Дякую.
Я на різні змагання їжджу, але на це тут найбільше моїх друзів, знайомих, побачити, поспілкуватися, розпитати, як вони, розповісти, як я живу, де хто бував, які це неперевершено. Не, не головне, тут не головне виграти там якесь перше, третє місце, це не головне. Головне побачити всіх, поспілкуватись з усіма і побачити, що вони ще здорові, сильні духом і ще, і ще будуть вони також приїжджати. Дай Бог, не, пер... не послідній раз, дай Бог. Ну, це я тим, це по душі в мене таке <laughs> слово.
Скажіть, чому ви прийшли на ці змагання?
Я голова громадської організації «Люди з інвалідністю Ланна Безмежність». Ми приїхали сюди на ці змагання для, перш за все, для спілкування, для побачити своїх друзів, і щоб наші позитивні емоції тут наші вирували. Ми скільки наших хороших тут друзів, і щоб поспілкуватися, і завоювати перші міста, чи другі, <laughs> чи треті.
Доброго дня. Приїхав, щоб підтримати свою семенівську команду, поспілкуватися з давніми друзями, отримати позитивні емоції і показати, що наш колектив міцний, надійний і працює також на перемогу.
Гра напружена і гармонійно сюди вписуються і люди, які зовсім недавно прийшли із війни, іде акліматизація якби в звичайних умовах. Маю тільки одне запитання. Чому ви приїхали на ці змагання?
Я Норенко Володимир Іванович. Я являюсь людина з інвалідністю вже е, багато років, е, вісімнадцять років. Е, Ну, я і являюсь працівником соціальної сфери Щербанівської громади, Центру надання соціальних послуг. Ну, я приїхав сюди не як працівник, я приїхав сюди, бо тут всі люди з інвалідністю. Це важливо для нас усіх в спілкуванні, в можливостях, хто що може, без всяких нарікань, без все нічого. І, і приїхав я сюди для спілкування. Діло в тому, що ці змагання важливі для Полтавщини, для людей. Розвиваємо цю структуру, всі, ну, всі люди поприїжджали. Хоча й вихідні у всіх. Ну, всі ми приїхали сюди для спілкування і щоб всім було якось провести гарно цей день, і щоб заповнилось нам для всіх, і щоб це було все добре. Дякую.